Олешка, розкажи одразу людям оцю свою фірменну страву, фірменну страву, яка з паштету, е, хліб і го- е, го- голу- огірок і голуби.
Ця страва називається е, пастка. Пастка.
Так.
Е, я мажу е, хліб паштетом, е, паштетом кладу на вулиці е, і відбігаю, сам їм огірок і дивлюсь. І дивлюсь, голуби підбігають, починають клювати паштет, і я е, кидаю огірок, бо і нахер мені вже огірок, якщо я можу заїбашить голуба.
Так.
Е, я пригаю на голуба, поки він відвлічений. І все, у нас в ресторані вже є.
Ти пригаєш на голуба, поки він відвлічений. Я правильно розумію?
Отв... Отвлечений. Він відволікся, він відволікся.
Відвлічений.
Як сказати?
Від...
А як, блядь, правильно сказати?
А як?
Він відволікся, поки він відвлічений.
Відволікся. Клас.
Ну.
Але ж якщо ви стрибаєте на голуба, то, виходить, вже і нема голуба.
Він ще дуже гарно піздить. Це єдиний повар. Є два. Клопотенко. Окей.